Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кольових поранень, і я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, і зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося. Мене оборвали і лікували в Харкові. Саме в Харкові мене врятували. От біля мене в реанімації всі померли. Потім завезли нових. Знову всі померли. Один я вижив. Хоча в людей були поранені набагато там слабше. От і це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь світ, де всі спеціалісти тобто, разом є. Тобто вони разом порували 5 чи 6 хірургів. От. Після цього мене перевезли в Полтаву, в Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро. В Дніпрі дві лікарні, Менщенко, і, звичайно, там 16-та лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте це, 16-та лікарня в Дніпрі рятують майже все. Мені врятували просто яка була наполовину контужена. От, бо була пробита легеня, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелений, багато уламків і досі уламки тілі, Ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був ліг. А далі я попав в програму Лікарі без кордонів. і мене доправили там 30 машин приїхало швидких допомог, нас завантажили. Потім воєнний літак лежачи нас, перевезли сюди за кордон, в німеччину от. кому я повезе. І ніхто не знає, до речі, куди і кого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме в Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей, і до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто вам не скаже, де ви летите. Ну так, от. отже, а потім Німеччина. В Німеччині я в лікарні пролежав цілих два місяці. Так, от дивіться. Яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, Запоріжжя. Це люди, які вже 7-8, вже 9 рік іде, як вони набувають досвіду в лікування людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато як це миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми. і Вони сказали, ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. Ну тільки вони зробили дуже купу крутих, суперкласних тестів і сказали мені то, що і так знає. Кажуть, ну у вас там втрачена чутливість на ногах, бо там пошкоджені нерви. Ну блін, дякую, я це і так знав.